То в кожній компанії хороший менеджер — це буде інша людина з іншим якимось набором скілів, тому, що вона робить і так далі. Хороший менеджер, він може бути хорошим для бізнесу, а може бути хорошим для співробітників. Да? І тут теж от про цей баланс, де ти гарний для бізнесу, а де і не перегинаєш, да? Але з іншого боку і про співробітників не забуваєш. Взагалі ми на DOU намагаємося зрощувати оцю культуру небайдужості. Я в неї прям дуже вірю. Знаєш, от мені здається, коли людині не байдуже, то все якби іде доволі непогано. Тому що людина не забиває на роботу, людина, якщо бачить.
Ти знаєш, як зробити можна на зашибісь і на від'їбись.
От, да, десь так і є, тому ми завжди, коли, знаєш, нам питають, от, яким має бути співробітник DOU, там чи небайдужим. От дуже важливо бути небайдужим, що тобі не байдуже, а що в іншому відділі відбувається, якщо ти там що побачив, що заголовок може бути краще. От у нас буквально вчора такий кейс був, що ми публікували новину про Катерину Чорногоренко, а на обкладинку поставили не Катерину Чорногоренко, а просто, знаєш, там, типу... І це побачила дівчинка з івентів і принесла цей фідбек. І бо, ну, от не знаю, от щось редактори новин провтикали цю історію. Ну, і це прикольно, що вона це принесла, їм перша сказала. От, могла б і просто пройти повз, да, бо в неї там багато роботи.
Ну, так.